Троє кількамісячних симпатичних борсучат вже добре бачать. Утім, вони й досі харчуються маминим молоком, тож виходити з теплої нірки не поспішають. Це вже другий приплід борсуків у Черкаському зоопарку. Молоді фахівці вже знайшли правильний підхід до доволі примхливої мами та її пухнастих дітлахів.
Борсуки досить агресивні тварини. Особливо, знаєте, от коли е, мама захищає своїх діток, так же само і в тварин. Е, Тварини захищають теж своїх діток. Коли заходиш до неї у вольєр, е, вона е, якби спочатку е, принюхується. Потім е, починає гарчати, так їй не подобається, коли хтось е, нарушить, так би сказати, її ідилію.
А ось ці малята – приплід єнотоподібної собаки. Їх цього року п'ятеро. Молодій мамі на ім'я Малишка та іншим батькам у зоопарку створили усі необхідні умови для подальшого розмноження та життя.
Пересмотренные условия содержания для многих видов животных. Хотя нам, конечно, сложно в старых вольерах как бы создать необходимые условия, вот, но все равно стараемся. А кормление то же самое, радикально пересмотрено кормление, прежде всего и рационы сейчас пересматриваются, то есть мы переходим на совершенно новую систему кормления.
День тому мамою стала й одна з п'яти носух Черкаського зоопарку. Наразі тварину перевели в окремий вольєр для більш комфортного перебування мами та її малюків, яких поки нікому не показують, бояться зурочити. Це перший приплід носух у цьому зоопарку.
И первые роды, вот, есть как бы опасения, что она может как бы отказаться, поэтому мы очень осторожно к этому относимся. Вот, но думаю, что все будет нормально. Так что малыши у нас уже есть и от носух.
Поповнилася цієї весни колекція тераріуму. Тут народилися змії, бородаті агами, квакші та павуки. Нині очікується поповнення й у копитних. Керівники звіринця пишаються. Цьогорічний приплід б'є рекорди. Він вже склав двадцять два відсотки. Для порівняння, у столичному звіринці він у кілька разів менший. Особливих секретів черкаських зоолідерів з кохання немає ніяких, наголошує директор зоопарку. Головне – комфортні умови перебування тварин, корисна їжа, мінерали, вітаміни та любов співробітників.
Ну, любовь это, соответственно, конечно, без любви, конечно, нельзя в зоопарке, потому что я надеюсь, что те сотрудники, которые приходят сейчас и работают в зоопарке, все-таки они любят животных и, соответственно, дают результат.
Допоможе поповнити колекцію зоопарку і співпраця з Євроазіатською асоціацією зоопарків та акваріумів. Питання про вступ до неї Черкаського зоопарку буде вирішуватись вже у найближчому майбутньому на конференції в Іжевську. Завдяки цьому зоопарк отримає новий статус та можливості для розвитку.
Мы получаем доступ к другим, значит, зоопаркам, к другим каким-то объединениям в своей работе. То есть, прежде всего, это работа с животными. То есть, это получение животных из различных зоопарков по каким-то, скажем, научным программам по работе, скажем, по разведению животных. Это прежде всего участие в каких-то научных проектах, в работе по скажем, созданию, может быть, каких-то баз данных, групп разведения животных.
Крім того, Черкаський звіринець планує випустити власний збірник статей, де будуть викладені шляхи розвитку закладу, факти про життя та розмноження тварин та інша цікава інформація для черкащан та гостей зоопарку. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.